Всім привіт, друзі, з вами Vanya Kozak, вітаю вас на моєму каналі. Ну що, як ви зрозуміли по фотографії, відео сьогодні лайфхаки для виживання в лісі. Я їх буду сьогодні перевіряти на дачі в себе. Погнали! Перший лайфхак є в тому, що, наприклад, ви знайшли ось банку коли в лісі, і ось тут немає відкривачки. Зараз зніму легенько відкривачку і покажу вам лайфхак. Для цього лайфхаку нам знадобиться паличка і ножик, і баночка, і все. О, все. Ось паличка є, баночка, зараз ножик. Затачуємо цю паличку і по ось цим краям ось тако водимо паличку, і вона має відкритися. Не знаю, давайте перевіряти. Йдете, йдете ви, стомилися, сідаєте і бачите раз, баночка коли лежить. І ось тут, зараз обережно потрібно. І ось тут немає цієї відкривачки. З першої банки не вийшло, подивіться, я її і так відкрив. Якщо є у вас ножик, то її і так можна відкрити. Зараз наступну візьму, почекайте. Пробую ще раз. Беремо спочатку паличку і ножик. І ось так, щоб вона трішки була гостра, але не сильно. Ось так. Тут є зараз оця відкривачка, але її не чіпаємо і просто водимо ось так. Ставлю і вожу. Бачите як? Тримаю і ось так паличкою вожу, і вона має відкритися зараз. Відкрилась, подивіться. Ось як відкрилась вона, бачите? Лайфхак працює. Лайфхак дуже сильно легкий і добре працює, тому йому ставлю 9 балів. Для другого лайфхаку нам знадобиться зірочка ось така, чи вазелин, що у вас є. І ось такий сірий скотч вам знадобиться для цього лайфхаку. Це ви вдома його заготавлюєте і йдете в ліс на виживання. Він вам дуже сильно допоможе. Зараз я буду перевіряти, чи він вам сильно допоможе. В Ютубі кажуть, що сильно допоможе. Зараз побачимо. Про що цей лайфхак? Для чого він? Для розпалювання вогню. Тому давайте його робити. Ще чуть не забув, для цього лайфхаку потрібна ще вата. Я теж взяв її з собою. Наступні теж лайфхаки будуть вам допомагати в житті, в виживанні, розводити багаття на природі. Беремо скотч, я ось так бачив.
Подивіться, три штучки ось таких вийшло. Погнали, ще це перевіримо. Вам потрібно розвести вогонь. І у вас є ось сухенькі дрова, такі щепочки маленькі, але у вас немає розжигу для них. Робите ось такі, як я вам щойно показував, кусочок збоку. Відрізаємо, беремо ось так. Ось, торчить ватка. Беремо, виложуємо гарно так ці дрова. Все. Беремо зараз запальничкою. Цей скотч теж бачив. Просто скотч дуже добре горить. Ось так. Ложимо сюди, дивіться. Раз. І дивимося, як воно буде. Все. Давайте ще одну сюди положимо, щоб було швидше. Ну все, вже загорілися. Бачите. Так що користуйтеся цим лайфхаком. Все, вогник вже в нас є, ми його отримали. Тепер зараз воно догорає. І знову лайфхак, як розвести вогонь. Інший тільки. Зараз цей вогонь в сторону. Все, розгорілося. Ще досі горить, а зараз ближче покажу. Видно, що ще рожик горить, дивіться. Скотч і вата. Дуже добре розводить вогонь. Ну давайте так, лайфхак цей трішки грязно робити. Все в цій зірочки. Так, липкі руки, ну нічого, головне, ну, дуже добре розгорілося, нічого, яких проблем немає. Цьому лайфхаку теж 9 балів. Перейшли ми з вами на третій лайфхак. Тепер дивіться, беремо ось таку паличку, бачите, яка вона. І ось так. О, дивіться, як добре виходить. І це буде дуже добре, щоб розвести вогонь. Ось так, бачите, ялинку таку робите. Я думаю, ви зрозуміли. О. Добре виходить. Ну, отак я настругав. Більше не виходить, тому давайте перевіряти, як воно буде запалюватись. І зараз беру і запалюю. Давайте. Вони добре загораються, тому що вони такі маленькі. Ще добре, що зараз вітру немає. Якщо ви в якихось погодах, умовах не дуже добрих, якщо ви десь в гори пішли, то цей лайфхак не дуже. Ну оцей скотчем, я вам говорю, дуже добрий. Ну таке, дивіться, скільки я довго трачу вже, витрачаю газ з зажигалки, і воно потухає.
Ну, ще як трішки-трішки тримати, то воно може загорітися. Ну, бачите, потухло. Трішки безкорисний лайфхак, не дуже. Тому ось дивіться, як можна краще зробити. Просто берете ось ці тако, натираєте, показую. Ось так. Маленькі, ось такі. Підпалюєте без зусиль. Все. І у вас вогонь є, подивіться. І тепер можете підложувати ще трішки більше, ще більше і ще більше. І вогонь буде. Ну. А ось цей лайфхак, що з ялинкою я щойно робив, з оцею. Ну такий. Ну все. Вогник є. Він кращий і легший, чим оцю ялинку ще стругати, щоб вона така була гарна. І ось тако її підпалювати. Тому цьому лайфхаку, ну, 4 бали поставлю, не знаю. Хай буде 4. Перейшли ми на четвертий лайфхак. Подивіться, йдете ви в поході з палаткою. Знайшли гарне місто для кемпінгу, ось таку поляну. Розставляєте ви палатку, давайте я зараз розставлю. Нарешті ця палатка готова. Поки її зібрав, давайте перевіряти лайфхак. Все, зробив я свій кемпінг такий. Давайте починати. Ви зрозуміли, що це таке буде. У вас є така тушоночка. Ось, наприклад, уявіть собі, ви вийшли в якусь гору, облаштували свій так кемпінг, і у вас є ножик, є зажигалка, запальничка, де це вона? Ось. Баночка ось така з желізною кришечкою і олія. Ну, це потрібно так бути, не знаю. Чому так іти з таким набором на виживання, ну нічого. Заливаємо тако в баночку оцю олію. Тут в кришки робимо дирочку. З туалетної бумаги робимо такий фітільок, вставляємо, і воно буде горіти, і буде така свічечка. І буде вас гріти, і буде освітляти ваш кемпінг. Ви сидите, робите цю свічку, і взаді тако далеко спереді бачите, що ведмідь іде. Бистро наливаєте, запалюєте, і він лякається цього вогню і втікає, і до вас не лізе. Ось ви бачите, так виходить. Беремо тепер кришку і посередині її так робимо хрест.
Щоб вставити туди туалетну бумагу. Опа, все. Беремо два таких кусочка, я беру. Ось так замотую. Оп-оп. І тепер олію. І тепер запихаю туди. Знизу ось так, зверху ось так. Закриваю і підпалюю. Давайте подивимось. Ну, інтересно такі лайфхаки перевіряти. Якщо сподобається, ще одна друга частина буде. Зайду в YouTube, назбираю лайфхаків і буду вам показувати. Так. Горить, горить. Зараз ближче камеру поставлю. Біг спереді ведмідь. Побачив, що у вас свічка, вогонь, і втік. Злякався. Все. Все, горить, вийшло класно. І горить взагалі класно. Вниз вона не проходить, там немає кисню. І ось так вона горить. Зараз вам покажу приклад. Є в мене ось консерва. Раз. Сюди. Відкриваємо ось так. Подивіться, ось така, не знаю, що це таке, тунець, цибулька, помідорка. Зверху ставимо. Все. Давайте ближче камеру, покажу, як це класно виглядає. Гріє ось тушонку свічка, все, можна почекати 5 хвилин, нагріється і можна їсти. Тушонка нагрілася. Тут ще горошок і тунець. Сидимо і ось так їмо. Прикольно придумали. Ось це таке зробити. Все поїв. А свічка ще досі горить. Думаю, зараз поставлю GoPro на таймлапс і подивимось, коли вона затухне, ця свічечка. Я не знаю, скільки вона має горіти. Годину, не знаю. Ну, думаю, що годину точно має горіти. Ну, зараз побачимо.
Всі сьогодні лайфхаки я підібрав дуже класні, 9 балів цьому лайфхаку. Погнали далі. Після зроблення тієї свічки з олії та туалетної бумаги, у вас залишилась така туалетна бумага. Ну вона залишилась, якщо ви не злякалися того ведмедя, що на вас біг. Беремо ще фольгу. Вам, наприклад, потрібно прокип'ятити воду річкову. Тепер подивіться, яка в нас кружечка вийшла. Ось. Нормально. Якщо у вас є фольга, обов'язково беріть з собою фольгу в похід. І вона кип'ятиться тут. І добре, зараз перевіримо її герметичність. Вона дуже-дуже просто робиться. GoPro стояла, щойно знімала, прийшов я подивитися, що свічка. Хотів трішки виняти верх і ось вниз впав той фітільок. Ну нічого. Вона прогоріла цілу годину. Перед цим ви бачили, що на таймлапсі, як вона горіла цілу годину, і ось ще скільки багато би залишилось, якби я не поліз. Ну нічого страшного. Годину вона обов'язково горить. Якщо у вас добрий фітільок і ви дивитесь, можете його трішки попідмінімати, піднімати кожного разу через годинку. І буде взагалі він може горіти 5 годин, подивіться, олія як була, так і залишилась. Щоб перевірити ось цей лайфхак з кружкою, потрібно розвести вогнище. Дивіться, ви йдете компанією в ліс і хочете прокип'ятити воду, у вас закінчилися вже свої запаси води. Робите ось такі кружки, я вам показував. І як ви йдете компанією і ви хочете щось смачненького поїсти, берете з собою чіпси. Завжди беріть з собою чіпси, якщо ви йдете в ліс теж. Дуже добрий розжиг для вогника. Тільки ось цю пачку чіпсів відкривайте обережно, тому що вона може пригодитися для наступного лайфхаку. Ось так зверху обережно відкриваю. Не дуже сильно обережно, но добре. Насипаю тако чіпсів. Зверху наложив ось так маленьких дров, дивіться, підпалюю чіпси. Дивимося, як вони зараз будуть горіти. Ось так. Ось так і розпалюємо цей вогник. Просто чіпсами. Ось подивіться, просто сьогодні такі добрі лайфхаки. Собі теж буду знати, як розпалювати вогонь. Дуже легкі. І ось так. Зараз сюди водички. Ось так. Подивіться, який сильний вогонь просто з чіпсів і маленько трішки дров. Можна навіть дрова не брати, просто чіпси і чіпсами закип'ятити зараз воду. Все приніс, набрав воду, ось всередині видно. Показую, що є.
Дуже сильний вогонь. Як його поставити сюди? Дивіться, не капає нічого. Все. Трішки маленька, одненька капелька капає. Ну все одно закип'ятити можна. А якщо ще один слой фольги взяти, то взагалі не буде прокапувати. Добавляю сьогоднішні дрова, чіпси. <laughs> В минулому відео, колись я теж знімав лайфхак, я вам показував, що з мівіни можна розпалювати. Ось такий вогонь просто з чіпсів. Вже дрова перегоріли, я просто підкидаю чіпси. Все, водичка вже підходить до закипання. По чіпсам ставлю лайфхаку, ну, 8 з 10. Не знаю чому, ну 9 і 10 йому так. А у цьому лайфхаку з фольги ставлю 6 з 10, тому що капає маленька струйка і задушує вогонь. Ну якби я зробив герметичніше, ще один слой фольги дав, то було би краще. Забрав я попіл від чіпсів, ось. Подивіться, скільки від них жиру просто залишилось. Ось на кирпичах. Цеглини всі в жиру. Ідете ви так гуляєте і знаходите ось таку бутилочку відрізану і пачку чіпсів. І все це ви знаходите біля ось такого озера. Беремо ось так пляшку, я вам показую. І продіваємо її сюди. Пачку з-під чіпсів, пляшку. Подивіться, яка у вас бутилка вийшла. Беремо, набираємо воду. Все. Ось повно набрав, подивіться. І тепер зараз беремо, зараз ще покажу, обережно ставимо. Знаходимо дерев'яшку, зараз покажу. Знаходимо ось таку паличку. Заточуємо її. Вставляємо сюди. Все. Беремо і несемо куди хочеш з собою в ліс. Перевертати її не обов'язково. Все. Відкриваємо, беремо і п'ємо. Ця вода не чиста, але якщо ви набрали чисту або її прокип'ятили, беремо собі раз. Взагалі удобно нести. Ось, дивіться, ви йдете, вдарили об якусь ветку і все розлилося. Знизу пачка відкрилась. Або знизу потрібно скотчем замотувати, або, не знаю, потрібно свою пляшку брати.
Ось такий лайфхак. Цьому лайфхаку ставлю, тому що вона така м'ягка. Ви десь вдарите легенько, ви ж йдете в горах, в лісі, об камінець чи об якусь паличку, все, воно порветься вже. Ось так само, як в мене. Тому 4 бали цьому лайфхаку. Відео підходить до кінця. Ось такі сьогодні були лайфхаки. Я закінчую біля ось таких джунглів в бамбуку такому. Сьогодні погодка дуже класна, сонця немає, но тепло, десь плюс 17 чи скільки градусів. Взагалі зимою. Просто плюс 17 градусів зимою. Ось одна кофта, рубашка і все в мене. Більш нічого немає. Дуже повезло сьогодні з погодою, а то завжди холодно, і дощі, і дуже сильний вітер. В мікрофоні не буде нічого чути. Тому ось такі сьогодні лайфхаки. Якщо вам сподобалося, другу частину обов'язково приходжу, знімаю. Дякую всім за перегляд, всім пока.